Добрий день, глядачі Ютуба, колеги. Сьогодні в нас двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Е, Пройшли у нас гарні опади. Е, В принципі, по міліметрам не можу сказати, так як нема адекватних приладів, щоб міряти. Е, Ці всі лійки, це, так сказати, не дуже точно. Ну, можу сказати, що в нас промочило десь сантиметрів на тридцять. В принципі, непогано так промочило. Зараз їдемо пів восьмої ранку. Ну, сьогодні у нас перевелись часи, то це десь виходить по старому пів дев'ятого. Так ось ми їдемо ми через трасу. Звісно, дорога в нас тут не дуже. Ну, в принципі, щоб не рвати дорогу, хай воно ще деньок підсохне, щоб ґрунтова дорога була більш кращою. Так. Тут у нас, звісно, і засипали ми, але, в принципі, трактор, звісно, м'як-, м'якенько їде, ну, плуг ззаді. Тіліпає його, звісно, хорошо. Ну, в принципі, потихеньку проїдемо. Е, тут у нас ось за трасою треба, сюди буде, тут недалеко. <clears throat> Починаємо із, ну, по соняшникові, так як воно, е, більш-менш саме сухе. Ось можемо бачити, люди проводили оранку до дощів, вон які грудяча, і воно вже підсихає. В принципі, обіцяючи дощ на середу-четвер, сьогодні в нас неділя, е, за ці два-три дня потрібно хоч щось встигнути, так як це вже не весна. Тут ми чекали опадів, а тут вони можуть не давати нам робити. Тому потрібно починати працювати. Якусь неділю-півтори потрібно в кабіні погицати, ну, нічого, це, це не страшно. Так, що ж, друзі, включимося ще, як дійду до поля, як будемо налаштовувати плуга, покажу, як воно буде виходити. І... Так, розпочали оранку. Так ось, біля пшениці тут от посадки. А, так. Яка культура буде тут, інтригу збережу до весни. Хто вгадає, напишіть в коменти, в принципі, що тут буде посіяно. Е, так, ну а так, трактор іде.
Так ось виходить. В принципі, можемо бачити ріллю. Дощі в нас пройшли хороші, але все одно достаємо сухе. Ось можемо бачити. Е, Оранка йде глибока. В принципі, тут під цю культуру треба глибоченько виорати, тому і швидкість у трактора не дуже, не дуже швидко. Десь сім і п'ять до восьми кілометрів. Так, маємо ось таку лінійку. Вже тут, звісно, це ось о п'ятдесят сантиметрів. сорок п'ять, тридцять. Там, де плюсики, це у нас... Ні, ні, підождіть, не так. Так, оце у нас п'ятдесят, це у нас сорок і оце тридцять. Ось слідуючий плюсик. Оце, оце у нас тридцять сантиметрів. Так, втрамбовуємось, любо де. тридцять сантиметрів є. Отак виходить. Звісно, е, сирувато. Ось можемо бачити, оце, звісно, такий ґрунт. Е, ну такий, трошки недомочений. Але, в принципі, оранку потрібно проводити, тому... Так, оце у нас отак зверху. Це отакий пластилін. Ну, в принципі, трактор іде, не при-, не прорібається, нічого. Ваги в нього хватає. Кстати, важив його на вагах, хто не знав, з повним баком. Спереді десять противаг по сорок п'ять кілограм, тому що є шість противаг, десять стоять, ну у нас десять стоїть. То з повним баком його вага п'ять з половиною тонн рівно. А в техпаспорту написано п'ять шістсот. Ну, не знаю, чому так. Я знаю, що з коробкою автокоманд, то там він трошки важчий, так як там гідромуфти, вся оця трябута, то в принципі це так. Так ось можемо бачити. Така ось рілля виходить. Вже воно, в принципі, сонечко виходило у нас. Ну, але оце так десь. Ну, в принципі, що, глибиною, в принципі, задоволені. Ну, може, під сою будемо десь орати там, ну, я знаю. Сантиметрів двадцять п'ять, навірно. Я думаю, хватить, вистачить. Так як кожен рік глибоко ориться. На ем те зі було трудно виставити передній корпус. Тут є силове і позиційне регулювання, то ми можемо передній корпус любояк і глибину ми можемо любо-яку задати.
Е, ну, оранка набагато якісніша, лучше, чим перед цим ми пробували. Також ми пробували, то в тракторі ніяк було всидіть, і плуг аж тріщав. Зараз плуг іде, ніякого ні тріску, нічого не йде, зрізні болти не рве. Тому, в принципі, ми задоволені оранкою. В принципі, будемо працювати. На середу вроді дощ обратно стоїть. Ну, якісь два-три дня, якісь десять-дванадцять гектар можна виорати. А це вже крок вперед. Так, гони в нас тут недовгі. Там он я орав пшеницю, в принципі. Е, в нас передній вин стоїть на плав... е, верхній вин стоїть на плаваючому положенні. Там таке є е, довгий прорізь така, і воно стоїть, щоб е, весь трактор, ну, так сказати, не давив на плуг, тому що, ну, не потрібно давити, щоб нічого не перервати. На колесо, звісно, на опорне на плугові налипає. Ну, але я думаю, сьогодні воно до вечора підтряхне, щоб не сидіти вдома без діла, так сказати, оці кусочки подоорювати. Е, так, ну можу, в принципі, показати пшеницю. Раз уже тут, бо далі времени не буде. Звичайно, звісно, в цьому тракторі набагато комфортніше проводити оранку. Все під рукою. Зручне сидіння. Ну, звісно, не пневмо, ну колись поставимо і пневмо на нього. Не знаю, як ним орють чотирма корпусами. Ну, в принципі, якщо звести на тридцять сантиметрів, то зараз у нас захват метр двадцять. Три корпуса по сорок сантиметрів, десь оце так. Так, оце можемо бачити таку пшеницю. Це ми, звісно, трохи в балочку, ну давайте правіше одійдемо. Звичайно, затягується відео, але покажу все, так сказати, одним кадром. Щоб ні до чого не готовився. Оце так. Така ось у нас пшеничка. Пшеничка шпаловка. Така вже фаза розвитку. Другий листок уже йде. Ну, кой-де де вилазить, а так в основному ось можемо бачити другий листочок. Колір в неї гарний. Посіяно теж. Я думав, що буде гірше, але в принципі посіяно більш-менш нормально. Так як були грудки, ну, вони порозкисали і зараз все чудово. Пшеницю потрібно сіяти, так як Е, якщо ми не будемо вносити певну кількість добрив, то хоча, хоча б сівозміною ми зможемо, в принципі, добитися якихось врожаїв. А працювати без врожаїв немає ніякого сенсу. Тим паче, коли земля в оренді, за неї треба е, платити, платити потрібно податки. З кожним роком все буде гірше і гірше з податками. Це і всі, всі і так прекрасно знають. Ну, в принципі, отак ми працюємо. Так виходить ось поперек. Така рівнота. Звичайно, грудочки є, але це не грудки по сравненню з тим, що було, люди до цього орали. І плуги переривали, і болти відрами тягали ті зрізні. В нас зрізні болти стоять на дванадцять. Люди пере, перекусювали на шістнадцять болти, міняли їх як. Ну, у нас не скільки тієї оранки, щоб починати було літ, влітку. І так ми пшеничі ще виорали ще й нормально. Ну а остальні площі будемо доорювати. Так. Так, що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна.
Говорю з тобою, голос почуто, ми стали сильніше, чим думали будемо, де руїна там зацвітає квітка, через море сльози, народиться дитина, моя моя душа, моя душа. Серце любов дарує, небо нас об'єднує, тут і люди, сюди, сюди. Серце любов дарує, небо нас об'єднує.